Тільці, доброго дня! Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми подивимося з вами, що відбувається у вашому просторі в двадцять четвертому році, як закінчується рік і що треба зробити, щоб перейти в двадцять п'ятий рік, що принесуть вам енергії. Перша карта, яку я витягаю, це для вас лекцію, яку зараз має пройти ваша душа. Така цікава карта, я впевнена, яку ж лекцію вам треба пройти. Я тасую карти, а ви настраюєтесь на вашу енергію, на події, які будуть відбуватися, які прийдуть, уйдуть. Той, хто володіє інформацією, той може змінити свою реальність у майбутньому. І так, тільці, кінець двадцять четвертого року. Минуле, теперішнє і майбутнє. Що у вас там? Клас. В минулому намагалися ви якісь юридичні питання вирішити і знайти, хто прав, хто винен. Взагалі карта «Справедливість» говорить нам про кармічні уроки, про отримання балансу або, можливо, хтось чекав на документи, на підписання, можливо, ви розлучалися, можливо, ви оформляли продажу будинку чи ще чогось. І це те, чим займалося простір навколо вас. Вам це було корисно, цікаво і необхідно. Хтось, можливо, опрацьовував свої кармічні долги для того, щоб оці терези, вони прийшли до рівноваги. Зараз ви, в принципі, не знаєте, чим зайнятися. Тут такий іде ем, Selbstzweifel, сумління, сімерка кубків людина обирає. Притом, ем, можливо, ви тут виграли і зараз ви собі мрієте, ви не знаєте, що я хотіла б робити, чим би мені взагалі займатися. Тут можуть бути відносини нові, коли ви, наприклад, розлучилися, відійшли від старих, і зараз у вас тут коханці, ви не знаєте, кого обрати. Чи, як каже моя вчителька Єва Лехцер, чи Васю, чи Петю. І майбутнє. Майбутнє карта Сонця. Тобто у вас іде успіх, виграш, визнання, ви сяєте, подорожі, зміна роботи. Тобто все позитивне, що з вами може статися, ви тут відпрацювали. Якщо у вас тут іде така кармічна отработка, а зараз ви просто думаєте, так, в яку халепу зараз залізти, я тут все відпрацювала, зараз накосячу чогось нового нароблю і тоді буду далі працювати і отримувати всі плюшки. Я вас вітаю. Ну, колода четверка мечів. Карта такого собі stand-by, ви стали на паузу і просто відпочиваєте від того, що відбувається навколо. От ваше серце тут зараз потрібно, щоб ви могли відпочити. Серцю це треба.
На яку сферу життя треба зробити вам акцент? Карта повішений. Займіться своїм здоров'ям і займіться езотерикою. Карта говорить про нове навчання, карта говорить про бачення світу з іншої точки зору і вихід з е, ролі жертви. Тут ви собі отримали те, що вам потрібно, і зараз у вас така собі, що хочу, де хочу, планую, але виходьте, витягайте свою голову з п'ятої точки і можете записатися на якийсь курс, в якому буде пов'язана от психосоматика. Ви зможете, наприклад, повисіти головою донизу, поробити практики, там, дихальні, йога, і ви тоді побачите, де то сонце. Ось ваше сонце, вам зараз його треба побачити. Це може бути ще візит до лікаря, який ваше серце перевірить, тут в кого проблеми з кардіо, також не завадить. Який шанс ви отримаєте до тих всіх чудових арканів? У вас буде можливість перейти, взагалі десь переїхати, оскільки десятка жезлів, ви бачите, з речами на вихід. Ну, хтось звільниться, не знаю, кого це стосується, але є можливість залишити те місце, де ви живете, і піти просто в нові терні, хтось до зірок, хтось до сонця, але є шанс на переїзд. Зміна роботи, зміна відносин, у вас просто абсолютно все нове. Що уходить з вашого життя? Король Пентаклів уходить. Якщо тут були, було розлучення, то е, людина, з якою ви були разом, вона залишить вас. До речі, це справді може бути ваш чоловік, оскільки е, тільці ви є в нас е, земля. З іншого боку, можливо, якщо ви є от мальчиком, може уйде така собі от, е, ваша важливість, коли ви берете, ставите себе в центр, це правильно, але це має бути здоровий егоїзм. Коли ви просто, як би так правильно сказати, починаєте себе любити і не бачите себе королем таким, а просто бачите людину, яка хотіла бути щасливою. Ви просто йдете до щастя. Якщо вам потрібна, до речі, допомога, я запрошую вас на свій курс, який починається двадцятого листопада і буде тривати сім днів. Це курс, в якому ми з вами зробимо аналіз двадцять четвертого року. Ми подивимося, куди ви йдете, взагалі, де ваш шлях. Оскільки ви з собою взяли речі, які у вас вже були. А для того, щоб піти в майбутнє, в нові вібрації, вам потрібні нові речі. Старі речі мають старі вібрації. Ми проаналізуємо цей рік і подивимося, які механізми, які, яка нова модель поведінки вам потрібна для того, щоб новий рік був цікавішим, веселішим, щоб ваше сонце реалізувалося.
Тепер, яка буде порада від карт? Жриця. Так і є. Жриця – це навчання. Це може бути звернення до практика, яке, яка допоможе вам відкрити очі. Тут карту видно, що в неї начебто закриті очі, але вона бачить. Слухайте свою інтуїцію. Жриця – це може бути бабушка, яка дасть вам пораду, або знов-таки практик, психолог, таролог, кармолог, навіть не знаю всіх імен, як зараз називаються, тетра, тантра і всі остальні, які просто відкриють вам двері до вашої інтуїції. Вам зараз треба слухати, оскільки у вас цей новий шлях куди. До речі, повішений – це в нас також карта інтуїції, карта практик. І ця людина вам допоможе. І буде вам щастя. Яку лекцію проходить зараз ваша душа? Давайте подивимося. Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Sorgen – це проблеми, коли ви про щось думаєте. Я вивчаю, що ем, якщо я буду переживати, це не змінить ем, ситуацію. Оце якраз сімерка кубків, це карта, коли ви переживаєте, думаєте і ви не знаєте, що обрати. Тут зміючка повзе, якийсь собі туман. Тобто ви переживаєте справді, але карти говорять, нема чого переживати. Ляг, полеж і все пройде, оскільки ем, нічого від цього не зміниться. А що треба? А треба рухатися. Дно колоди, колісниця. Верніше, не дно колоди, а я відкрила. Колісниця, тобто рухайтесь, а не стійте і думайте, боже, боже, що робити? От такі у вас справи, тільці. Ми зараз закриємо вам позитивними картами колоду. І я бажаю, щоб наступний рік приніс вам тільки позитив. Рухайтесь вперед і не переживайте, оскільки все буде добре. До наступних відео.